Деформаційний тип старіння. Сьогодні поговоримо про найпоширеніший тип старіння серед наших жінок. Це деформаційний тип. Що робити і, напевно, в цьому випадку не менш важливо, чого не робити для того, щоб зберегти овал обличчя. Мене звуть Анна, я лікар-дерматолог, косметолог і власниця клініки Institut de Beauté. Поїхали! Як виглядає такий тип старіння? Так званий трикутник молодості з часом перегортається. Обличчя стає більш важким донизу, овал поступово пливе, контури втрачають свою чіткість. Присутня схильність до набряків, з'являються глибокі носогубні складки, брилі або взагалі важкі висячі щоки і виражене друге підборіддя. Зазвичай володарками цього типу є жінки з щільною шкірою, дуже добре розвиненою підшкірно-жировою клітковиною та схильністю до набряків. Зрозуміло, бо жир має чудову властивість натягувати на себе воду. І зміни починають проявлятися досить швидко, вже після 30-35 років. Чому це відбувається? На обличчі, і не лише на обличчі, але зараз ми говоримо саме про нього, є така система, яка утримує усі структури на місці. Це зв'язковий апарат. І за рахунок того, що такі обличчя мають слабкість зв'язок, не найкращий лімфоток, і плюс під дією гравітації зв'язки більш провисають, жирові пакети на обличчі зміщуються всередину і вниз, і обличчя поступово починає деформовуватись. Деформаційний тип старіння, він найважчий для корекції, і тут, дівчата, найважливіше – це регулярність дій, як вдома, так і у косметолога. Одразу скажу, що немає якоїсь однієї процедури, яку б ти зробив, і все, овал не пливе. Це щоденний труд. Що робимо? Усе, що спрямовано на лімфодренаж. Тобто те, що буде прибирати зайву воду, працювати з набрякаючим жиром. По-перше, це хороші ручні та апаратні масажі обличчя, шиї і шийно-воротникової зони. Дівчатам з таким типом старіння я завжди раджу знайти хороший ручний лімфодренажний масаж обличчя десь поруч з домом, щоб мати можливість регулярно його відвідувати. І це не курс, а пожиттєва рекомендація. Хоча б раз на тиждень робити професійний масаж обличчя. Звичайно, що масаж не поверне на місце те, що вже змістилось, але робити його дуже важливо для того, щоб згоняти зайву воду. Це значно покращує кровообіг в тканинах і взагалі це просто приємно. Якщо на професійний масаж немає часу, робимо самомасаж.
Руками або гаджетами. Буде класно працювати і звичайний масаж гуаша, і домашні гаджети з мікротоками, а краще з міостимуляцією, і навіть фейс-фітнес буде давати ефект, бо зазвичай люди з деформаційним типом старіння мають ще й м'язеву слабкість в середній третині обличчя, і тому не зайвим буде попрацювати і з м'язами також. До речі, якщо від мене потрібне відео, як зробити самомасаж вдома, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Не зайвим також буде робити лімфодренажний масаж тіла в поєднанні з обгортаннями. Це також чудово допоможе вам з набряками. Наступне – це апаратні методики, які спрямовані на скорочення шкірного лоскута та компактизацію жирових пакетів. На сьогодні одна з найкращих методик для скорочення шкіри та розщеплення жиру – це італійська технологія Endolift. Це малоінвазивне через один прокол, лазерне омолодження та ліполіз. Під шкіру вводиться спеціальне хірургічне оптоволокно, яке завдяки лазерному впливу прибирає брилі, друге підборіддя і при цьому ще й скорочує шкіру. Ця процедура робиться лише один раз. Тут не потрібен курс, і ефект буде наростати упродовж 6 місяців. Процедура проходить під анестезією, має відносно комфортний реабілітаційний період і прям круто працює саме з цим типом вікових змін. Також це може бути і мікроголковий РФ-ліфтинг з налаштуваннями параметрів як на роботу зі шкірою, так і на роботу з підшкірно-жировою клітковиною. Спеціальна маніпула з голками прикладається до шкіри, голки проникають на певну глибину, а на кінець голки подається імпульс, який прогріває шкіру до певної температури. За рахунок цього прогріву скорочується вже існуючий колаген і стимулюється виробітка нового. Курс в середньому становить 3 процедури з інтервалом 1 місяць. Ін'єкції. Оскільки такі обличчя дуже схильні до набряків, а тканини самі по собі досить щільні та важкі, правило номер 1. Дівчата, ніякої гіалуроночки, я вас благаю. Часто бачу, як намагаються філерами зробити full-face корекцію, прагнучи досягнути ліфтингу. Але філери при такому типі старіння можуть лише створити ефект pillow face, зробити тканини ще важчими та навіть погіршити стан птозу. Ми це бачили на десятках зірок, які зловживали філерами при такому типі вікових змін. Сюди ж відносимо і частий запит від таких пацієнток на заповнення носогубної складки.
Варто зрозуміти, що носогубна складка – це не зморшка, а нормальна природня складка, якої не може не бути, бо у всіх у нас є рот, яким ми посміхаємось. І у випадку з деформаційним типом зазвичай турбує саме глибина та виразність цієї складки, а це, в свою чергу, спричинено нависаючим жировим пакетом ось тут. І починати роботу потрібно саме з нього. У випадку з деформаційним типом я б не радила полімолочну кислоту, бо якщо шкіра щільна, то полімолочка лише створить додатковий приріст об'єму, і також треба бути обережним ще й з ботулотоксином. Коли зупиняється робота м'язу, зупиняється і лімфоток. Тому є певні точки при роботі з такими обличчями, які колоти взагалі не варто. А що ж колоти? Це можуть бути дренажні препарати для того, щоб підсушити обличчя, а також для відновлення контурів та колагенної стимуляції може бути використаний препарат на основі гідроксіапатиту кальцію, більш відомий як Radiesse. Він не провокує набряків. Що ще важливо? По-перше, це намагатись усе життя тримати одну вагу і не коливатись в вазі, особливо в плюс. Регулярно займатися фізичними навантаженнями задля роботи м'язів та роботи лімфатичної системи усього тіла. Це буде суттєво знижувати набряки. Тримати рівну осанку та займатися поставою. Це важливо для субментальної зони, бо ось ці зажаті телефонні шиї – це біч сучасності. І якщо є схильність до птозу, то постійний погляд вниз в екран телефона буде лише сприяти і пришвидшувати птоз. Ортодонтична корекція. Від стану зубів та прикусу залежить те, як виглядає нижня третина обличчя. І, можливо, особливо рання поява брилів свідчить не про деформаційний тип старіння, а про ортодонтичну проблему, з вирішенням якої овал може стати на місце. Звичайно, правильне харчування, бо тримати вагу важливо, а також обмежувати солону їжу та споживання всього, що може затримувати воду. Споживати достатню кількість білка та не допускати дефіциту. Ми вже проговорили про те, що деформаційний тип старіння має слабкість зв'язкового апарату, а зв'язки – це сполучна тканина. І для їх міцності, як в обличчі, так і по всьому тілу, нам необхідний якісний білок в раціоні і його достатня кількість. Тому я раджу час від часу курсом не менш ніж 3 місяці вживати добавки з хорошим якісним колагеном в дозуванні 5000 мг. Деформаційний тип старіння – це щоденний виклик. Але якщо діяти системно і регулярно, ефект не заставить на себе чекати. На жаль, чарівної кнопки підтягнути обличчя не існує, але є техніки, які дійсно працюють. І ми, спеціалісти, які допоможуть вам обрати безпечний і ефективний шлях.
Якщо хочете більше таких відео, підтримайте мене лайком, підпишіться і напишіть щось хороше в коментарях. Наприклад, яка тема вам би була цікава наступного разу.